Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 21 по 25 жовтня 2025 року. Подивимося ситуацію по обстрілам, по війні, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина. Починаємо із міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя з 21 по 25 жовтня. Що чекає місто Запоріжжя з 21 по 25 жовтня? З 21 по 25 жовтня місто Запоріжжя. 21 жовтня місто Запоріжжя. 22 жовтня місто Запоріжжя. 23 жовтня місто Запоріжжя. 24 жовтня місто Запоріжжя. Та 25 жовтня місто Запоріжжя. Так, 21 жовтня. 21 жовтня місто Запоріжжя. Якось, знаєте, на перетині частин доби із ранок, із ночі в ранок. А там щось буде обстріл. Як на світанку. А от, три штуки чогось буде летіти. 3-4. Так, щось будуть летіти, щось збиватимуть. Є загроза для обох частин нашого міста. На лівобережжі показують, що від уламків може бути пожежа. Небезпека. От саме на це число карти показують. Але ж ви пам'ятаєте, що дати можуть зміщуватися. Дай Боже, щоб все було добре. 22 жовтня, місто Запоріжжя. Знову старший аркан і карта місяць. Знову показують, як карта вибору. Знову як ніч показують. 22 жовтня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Окраїни лівого берега і на правий берег більше небезпека, тому що тут випала башта. Можливо, це передмістя, можливо, це, бачите, щось летітиме. Швидкісна ціль. Окраїни передмістя правого берега, там може бути Сильний вибух, приліт. Ну, не показали, що це саме місто. Ну, якось воно на межі. То так. 23. 23 жовтня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. 23 жовтня. Місто Запоріжжя. Лівий. Правий. Ну, не показують. Тут кажуть, що розвідувальне БПЛА будуть збивати десь за межами лівого берега. От. Ну, прильоту на цей день карти не показують. 24 жовтня. Місто Запоріжжя. Тут робота ППО відразу. Карти відразу попереджують. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Ви знаєте, для обох берегів показують, що і на правому, і на лівому березі може працювати ППО. Від шахедів, від якихось оцих, не знаю, БПЛА, чи як вони називаються, ну, таке. І 25 жовтня, місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя, 25 жовтня. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий. По району там прильоти, розвідувальне БПЛА буде літати, збиватимуть, над правобережжям буде літати. Ну, такого прямого влучання карти, слава Богу, не показують. Ну, оце мені, бачите, не подобаються ці два дні. 21, 22, так напряжно. Але ви ж знаєте, що дати можуть зміщатися. Віримо в краще. Якщо ви там думаєте, переживаєте за себе або за своїх рідних, то це я вам можу відповісти на особисті консультації. Вільнянськ. Місто Вільнянськ, з 21 по 25 жовтня. Чи буде прильот у самий Вільнянськ? У Вільнянськ. У самий Вільнянськ. Південь. Тут може бути приліт і схід. На жаль, карти попереджують. Східна сторона. Ну, більше для півдня. Там кажуть, щось прямо окраїни, прям прильот. І на північному сході. Якось отак, з двох сторон. Вільнянськ. Будьте обережні. На півдні тут навіть показують ракета. Місто Київ з 21 по 25 жовтня. Місто Київ з 21 по 25 жовтня. 21 жовтня місто Київ.
22 жовтня місто Київ, 23 жовтня місто Київ, 24 жовтня місто Київ та 25 жовтня місто Київ. 21 жовтня. Лівий, правий, лівий, правий. Там щось збиватимуть в районі лівого берега, там будуть збивати. Летітиме з двох сторін. І з заходу, і з сходу. На Київ. Ну, щось збиватимуть. Карта смерть, що кажуть, збивають. По області може бути приліт. І ще кажуть, що в Києві можуть бути перебої з електроенергією. Щось від збиття, від уламків, отаке є загроза. Але ви ж пам'ятаєте, що дати зміщаються плюс-мінус 1-2 дні. 22 жовтня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Ну, прильоту в саме місто немає. Окраїни передмістя лівого берега там можуть бути. Там може щось бути гучно. 23 жовтня, місто Київ. Ну, тут є атака, швидкість на Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Лівий, правий. Більше для правого берега тут якось показують, що щось там в районі правого берега буде збивати. Буде летіти чогось багато. От для правобережжя є на цей день загроза. Від збиття, від уламків, від вибухової хвилі. 24 жовтня. Український воїн перевернувся тут. Недостатньо сили. Лівий берег, лівого берега Києва, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Тут щось кажуть, якесь може бути пожежа від уламків в якомусь закладі дитячого юнацького навчання.
Заклад для молоді. Отам на лівому березі може бути пожежа від уламків, від вибухів, отаке. Тут є. На лівобережну сторону карти вказують. 25 жовтня для Києва. 25 жовтня Київ. Будинок перевернувся. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. От, бачите, на правому березі від уламків там знову показують пожежа. От і на 24 і на 25 для Києва показують небезпеку. Ну, дати можуть зміщатися. Будемо сподіватися, що все буде добре. Чекаю на зворотній зв'язок. Біла Церква з 21 по 25 жовтня. У саму Білу Церкву чи прилетить? Так, з 21 по 25 жовтня. У Білу Церкву. Карти не показують прильоту. По району так, в саму Білу Церкву нема. Місто Васильків з 21 по 25 жовтня. Місто Васильків. Чи Васильків? Буде приліт? У самий Васильків. На півночі може бути приліт, мої дорогенькі. Північ, схід вашого Васильківа може бути. От, чітко показують східну сторону. Якесь працююче підприємство, можливо, військового напрямку. На сході тут може бути приліт, на жаль. І, кажуть, не одна штука. Будьте уважні. Бровари. Бровари з 21 по 25 жовтня. Місто Бровари. Дуже неспокійні вам ці 5 днів, мої шановні. Північ, схід і центр. В центрі розкладу показують карта «Поранений воїн». Ну, я скажу, що для броварів оці 5 днів досить неспокійні. Будьте обережні. Львів. З 21 по 25 жовтня.
В північній частині міста, області може бути приліт. І на сході. І на сході, тут для півночі і сходу Львова тут є небезпека. Тут прям показують пряме влучання на півночі, а на сході, як знаєте, не долетіло, промазали. Ну, щось тут може по області може бути. Або по району, ну, якось є, дуже близько. Бережіть себе. Тернопіль з 21 по 25 жовтня. Місто Тернопіль з 21 по 25 жовтня. Тернопіль. Тернопіль. З 21 по 25 жовтня. Тернопіль. Тернопіль. Ну, а по області можуть бути, в саме місто карти не показують. <coughs> Хмельницький. Місто Хмельницький. З 21 по 25 жовтня. Чи у Хмельницький, в самий Хмельницький буде приліт у саме місто? У саме місто карти не показують. На півночі там щось буде працювати ППО, по області, десь там північніше Хмельницького, там може бути. По області, по району, але не в саме місто. Старокостянтинів з 21 по 25 жовтня. Місто Старокостянтинів. Чи буде у Старокостянтинів прильот? Летить в вашу сторону багато. І, на жаль, може бути прильот. Показують карти. Північний захід. Захід і північ вашого міста. Там може бути, на жаль. Карти так показують. Я вам озвучую те, що бачу. Харків, героїчний Харків. Що чекає в ці дні з 21 по 25 жовтня місто Харків?
Північна сторона, північна частина, там ворог буде тиснути на Харківському напрямку, але вони будуть зупинені. Ну і вони якось з перемінчивим успіхом. Я ще хочу сказати, що у ці дні, можливо, там трошки пізніше, ворог матиме незначний успіх на Харківському напрямку, він буде просуватися. Їх буде гинути пачками. Просто, ну тут показують, що, на жаль, дивіться, і прильот у Харків буде. Північний схід, там карта башта вам показала. Іде тиск, активність на Харківському напрямку, на жаль. Місто Вінниця з 21 по 25 жовтня. У саму Вінницю чи буде приліт? Область, район, північна сторона, частина, там буде приліт. У саме місто тут нема прильоту. Будьте обережні. Північна частина Вінницької області є небезпека. Кропивницький з 21 по 25 жовтня. Чи в самий Кропивницький буде приліт? У Кропивницьке. Місто Кропивницький. Так, Кропивницький, Кропивницький. Дивіться, мені не подобається західна сторона і південна частина. Захід. Західна сторона Кропивницького, там щось може бути прильот. Десь туди західніше. От там карти показують на небезпеку. Так. Черкаси. З 21 жовтня по 25 жовтня. Місто Черкаси.
З 21 по 25 жовтня місто Черкаси. Чи буде до вас приліт? У Черкаси карти не показали приліту, слава Богу, цього разу нема. Полтава, місто Полтава з 21 по 25 жовтня. У Полтаву. Чи буде приліт? У саму Полтаву. З 21 по 25 у Полтаву. Чи буде приліт? У саму Полтаву. Шахеди будуть летіти в вашому напрямку, але прильоту вам не показують. По області можуть бути, по самому місту нема. Кременчук з 21 по 25 жовтня. Місто Кременчук Полтавської області з 21 по 25 жовтня. Чи буде приліт у саме місто Кременчук? Да. Летітиме з півдню на вас. Є із заходу, з двох напрямків летітиме на Кременчук. В північній частині буде працювати ППО. З півдня буде летіти. І куди воно долетить? Тут щось летить і різної види зброї. Тут якась, ну, я можу помилятися, але я б сказала, що якась атака в сторону Кременчука. Чогось багато буде летіти. І від цього будуть перебої із світлом, і газом. Про воду тут нічого не кажуть. Будьте обережні, мої шановні. Мої глядачі, постійні підписники, вони знають, що карти мене можуть попереджувати за декілька тижнів, а можливо навіть і пару місяців. Тому мої глядачі прям записують собі деякі, а потім кажуть: Оля, все, як ви сказали, але воно сталося трошки пізніше. Буває, збувається точно день-день, дуже часто збувається, але буває таке, що з запізненням. Ну, карти, як знаєте, як вищі сили, вони ну, піклуються про людей, про безпеку, і вони заздалегідь попереджують от, через мої карти мене, а я карти, а карти мене, і от я вам передаю. Будьте уважні. Житомир. Місто Житомир з 21 по 25 жовтня. У Житомир. Чи буде приліт у самий Житомир? Нема прильоту, слава Богу. У Житомир у ці дні карти приліту не показали.
Отакий у мене таропрогноз, мої шановні любі друзі. Дякую за довіру, за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, діліться моїми відео, задавайте цікаві запитання, готую бліц. Пишіть свої враження, думки. Кому цікаво ваше особисте життя, звертайтеся, розберемося, допоможу, підкажу, дам пораду. Дякую за увагу, всіх обіймаю, мирного неба, всім-всім бажаю.